Серпень та початок вересня – саме час спекти смачний пиріг зі сливами, який має дуже цікаву історію. Перший рецепт було надруковано у газеті New York Times у 1983 році. Читачі були у захваті. Багато років поспіль рецепт знов і знов з'являвся на сторінках газети. Аж поки редакція вирішила, що вже досить, і заявила, що рецепт друкується востаннє. Втім, читачі були обурені. Вони хотіли, щоб їх улюблений пиріг з'являвся знову і знову. Тому вже у 91-му році New York Times знов надрукувала рецепт сливового пирога, але вже в новому варіанті з журавлиною. Ми ж пропонуємо вам приготувати сливово-абрикосовий пиріг. Рецепт дуже простий. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти, потім рідкі, а потім усе разом. Просіємо до миски 200 г борошна, це 1,5 склянки. Додаємо 2 чайні ложки розпушувачу та дрібку солі. Тепер ароматні спеції. Бачите, які вони барвисті? Тут є куркума, імбир, мелена кориця, кардамон по 1/4 чайної ложечки та ще трошечки на кінчику чайної ложечки ваніліну для аромату. Додаємо спеції до борошна та перемішуємо усе разом. Суха суміш готова. Тепер беремо 2 яйця, розбиваємо їх у миску. Додаємо 150 г цукру та 150 г м'якого вершкового масла. Вливаємо 4 столові ложки соняшникової олії без запаху. Усе збиваємо міксером. Поєднуємо суху та рідку суміші. Перемішуємо ложкою, тісто виходить як густа сметана. Викладаємо його до форми, змащеної олією, та розрівнюємо. На тісто викладаємо половинки слив та абрикосів. В мене форма 24 на 24 см. Зверху можна посипати коричневим чи білим цукром. Ставимо пиріг до розігрітої духовки та випікаємо за температури 180 градусів від 35-45 хвилин до 1 години. Це залежить від вашої духовки. Перевіряємо пиріг на готовність дерев'яною паличкою. Коли вона виходить з тіста сухою, отже пиріг готовий. Можна його дістати, трошки охолодити та нарізати на порції.
Пиріг виходить дуже пишний, ароматний, кольоровий. Жовто-гарячі абрикоси та фіолетові сливи дуже гарно виглядають разом. Спробуйте, впевнена, що вам сподобається американський сливовий пиріг. Смачного вам чаювання!